Привіт, любі українці! А сьогодні ми хочемо також розповісти про важливу тему, яка викликала спочатку в нас нерозуміння, страх, але далі ми звикли до цього, і це сортування сміття. Сортування сміття – це важлива практика для зменшення впливу відходів на навколишнє середовище. У багатьох містах по всьому світу існують програми сортування сміття, де відходи поділяються на різні категорії, такі, наприклад, як папір, пластик, скло, органічне сміття тощо. Більша частина сміття в Німеччині відправляється на переобробку або компост, що дозволяє берегти ресурси і захищати наше з вами навколишнє середовище. У житлових будинках зазвичай встановлені чотири контейнери для роздільного збору сміття. От, наприклад, такі. Щоб не заплутатись, вони зазвичай мають різні кольори. Якщо ви живете в сільській місцевості, вам, можливо, доведеться добиратися до пункту збору і переобробки вторинної сировини, щоб знайти всі необхідні контейнери. Інший варіант, як, наприклад, в нас в нашому місті, чекати дня, коли певне сміття буде зібрано службами збору відходів і зберігати його до цього моменту в гаражі або підвалі. В які дні і в який час вивозиться певний тип сміття, можна дізнатися також з так званого календаря відходів Abfallkalender, який можна знайти онлайн на Ахенському порталі. У кожен контейнер можна викидати лише один певний вид сміття. Наприклад, синій бак, Papiertonne, папір і картон, наприклад, паперові пакети, газети, каталоги, папери, коробки, пачки з-під цигарок. Ці відходи мають бути сухими. Будь ласка, зверніть свою увагу, папір із сильним забрудненням, наприклад, паперове пакування від харчових продуктів, потрібно викидати в чорний або сірий контейнер. Пачки з тетрапаки з-під соку або молока потрібно викидати в жовтий мішок або бак. Тобто краще спитати в сусідів або в господаря будинку, куди вони викидають певні речі, так як правила можуть бути різними для різних місць та домогосподарств. З мого власного досвіду можу поділитися тим, що в житловому будинку, де я проживаю, пунктом збору сміття було не раз наголошено, що картонну коробку з-під піци необхідно викидати не в синій бак, а в жовтий бак для сміття або в жовтий пакет. Тобто це вже вважається відходами з забрудненнями, які необхідно викидати тільки в жовті пакети.
А далі жовтий бак Gelbe Tonne, також носить назву жовтий мішок Gelber Sack. Легка упаковка, тобто всі види упаковки не зі скла або паперу, наприклад, алюмінієва фольга, пластикові пакети, бляшані консервні банки, стаканчики з-під йогурту, коробки тетрапаки з-під соку або молока, плівки, пластикові пляшки, пачки з-під кави. Місто Ахен постачає жовті спеціальні пакети для цього. Наступне – це органічні відходи, зазвичай мають маркування зеленого кольору та мають назву Bioabfall. Садові або кухонні відходи, які можна компостувати, наприклад, чайна заварка або кавова, залишки фруктів і овочів, очищення, яєчна шкарлупа або листя. Чорний або сірий бак має назву Restmüll. Залишкове або побутове сміття, а також всі відходи, що не підлягають переобробці, наприклад, предмети особистої гігієни, забруднена упаковка, предмети повсякденного споживання, мішки для пилососу тощо. Чорний або сірий бак має назву Restmüll. Це залишкове або побутове сміття, а також всі відходи, що не підлягають переобробці, наприклад, предмети особистої гігієни, забруднена упаковка, предмети повсякденного споживання, мішки для пилососу. Для скла існують спеціальні контейнери, які розташовані в різних частинах міста. Ви з легкістю знайдете місце розташування таких контейнерів онлайн, задавши в пошуку Altglas Container. Скло слід сортувати за кольорами – зелене, біле, коричневе. Будь ласка, зверніть увагу, келихи, чашки та склянки, віконне скло або чайники не можна викидати в контейнери для скла. Вони утилізуються як залишкові відходи і мають назву Restmüll. А зараз про небезпечні відходи. Продукти зі шкідливими інгредієнтами не можна викидати в сміттєвий бак, оскільки вони не будуть належним чином утилізовані, а шкідливі речовини можуть потрапити у навколишнє середовище. Сюди входять відходи ремонти, засоби для очищення, не повністю спустошені аерозольні балончики, садова хімія з символами небезпечних речовин і термометри, що містять ртуть. Ви можете безкоштовно утилізувати небезпечні відходи у звичайних побутових кількостях у муніципальних пунктах прийому. Наприклад, роздрібні торговці, такі як супермаркети, магазини продажу побутової хімії, зобов'язані приймати е, назад деякі товари, що містять шкідливі речовини, наприклад, старі батарейки та акумулятори.
Наступне питання – це великогабаритні відходи. Відходи, непридатні для сміттєвих баків, вважаються великогабаритними і вивозяться окремо. Зокрема, це викинуті меблі, матраси, залишки шпалер і старі килими. Вивезення великогабаритних відходів регулюється по-різному в різних муніципалітетах і районах. Подробиці ви можете дізнатися в календарі відходів вашого муніципалітету або в консультаційній службі з відходів. Великі електроприлади вважаються електронними відходами і в деяких муніципалітетах їх також вивозять під час збору великогабаритного сміття. Тому, будь ласка, заздалегідь зв'яжіться з компанією з вивезення сміття. Щодо вживаного одягу, то тут обов'язково знайдеться покупець. Збори для людей, які потребують допомоги, є соціально та екологічно сумісними. Церковні громади тут є хорошими контактами. Додаткову інформацію про магазини одягу у вашому районі ви можете отримати також в консультативній службі з відходів. А тепер відповідальність щодо неналежного сортування сміття. Якщо ви викидаєте сміття не в той контейнер, співробітниками пунктів зборів і переобробки доводиться додатково сортувати. А відтак, якщо сміття не сортується або сортується неправильно, то вартість його вивезення зростає. Якщо винного не буде знайдено, то витрати понесуть всі мешканці житлового будинку. Якщо порушник відомий, то з нього буде затребувана повна оплата всіх додаткових витрат. Також, якщо ви живете в своєму будинку, то за неправильне сортування у вас зростуть витрати за вивіз сміття. Якщо ви утилізуєте сміття неналежним чином, наприклад, спалите або викинете його в ліс або на вулицю, вам доведеться сплатити грошовий штраф. Дякуємо вам, що дбаєте за нашу природу через правильне сортування сміття. А також не забувайте, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.